Если перевернуть равновесие на хидари, я могу просто отсюда сделать накладающий удар или просто обман сделать. Понятно, да?
Із товариша, який знаходиться попереду, у старшого вчителя. Звання сенпая, що носив керівник Житомирської обласної федерації кіокушинкай карате Віктор Гуменюк, залишилося позаду. Нині учні шанобливо звертатимуться до нього сенсей. Днями спортсмен і педагог отримав повідомлення. У далекій Японії прийняли рішення про присвоєння йому, Віктору Гуменюку, звання володаря третього дана. Чим заслужив таку честь? Мабуть, тим, що вже понад чверть сторіччя вчить своїх вихованців розуміти карате і високотехнічно володіти його прийомами. Колись мистецтву східних єдиноборств вчили його самого. І з часом Віктор Гуменюк вирішив, ця особлива філософія має ширитися областю і країною.
Створив місцевий клуб в 85-му году, де на базі кожоб'єднання імені Ілліча. Оттуда наш путь пішов карате розвиття не тільки в Україні, а і по бившому СССР, де я приймав участь в різноманітних змаганнях, кубках, міжнародних змаганнях. Був шестикратний призер СССР, а також кандидат в мастера спорту. Потім розпад СССР, республік. В 90-му году був фестиваль, ще збірна команда Японії приїжджала в Конча-Заспу, де я також приймав участь, був старшим тренером, був представником і учасником, де також став третім, четвертим на цих змаганнях.
Володіти прийомами карате – то не значить вміти начистити комусь фізіономію, повчає своїх учнів сенсей Гуменюк. Для цього достатньо кількох годин. На те, аби осягнути кіокушинкай карате і досягти у ньому певних висот, потрібні роки.
Карате – це є основа із основ, так як духовна, так само і майстерська, так само і тренувальна часть. В карате входять всі лучші восточні єдиноборства, де доказав Ояма за 3 дні, провів 300 боїв по 2 минути з кожними лучшими мастерами і достиг свого рівня 10-го дану. Так само ми, його спортсмени, так само інструктора, так само і вчителя, так само і руководителі різних обласних федерацій. Вот, ми просто йдемо по його путі, достигаємо тих рівень, немає різниці, який возраст, і отримуємо те, що ми заслуговуємо.
Кіокушинкай – це найважчий та найжорсткіший вид карате, перекладається як суспільство вищої істини. Тобто зрозуміло, говорить сенсей, що без щоденної праці, натхнення і завзятості у цьому видові бойового мистецтва робити немає чого. Ваша вулиця – це зала і татамі, ваш розважальний заклад – це зала і татамі, ваш комп'ютер і телевізор – це зала і татамі, повторює Віктор Гуменюк. Це є основа основ і по-іншому не буде. Ті учні, які лягали спати і просиналися із цією думкою, вже доволі ґрунтовно заявили про себе у світі карате.
Двократна чемпіонка України, призерка України Наташа Батич Не в Україні поступила, а поступила в Бельгії. Я дуже довольний цим, що мої спортсмени не падають лицем, як кажуть, в грязь, а піднімаються на вершину.
Розум, техніка, фізична підготовка дозволять невпинно підніматися вверх до вершин нелегкої науки. Свого часу Віктор Гуменюк надійно увібрав у себе це правило, що зрештою і принесло йому довгоочікувану нагороду.
Я дуже благодарний не тільки своїй сім'ї, не тільки спортсменам, але і друзям, які мене сюди підтримували, спонсорам і просто, як кажуть, тим людям, які знали, вірили в мене, що я не впаду лицем в грязь, а достигну того мастерства, яке сьогодні я вам предоставляю, показати і все остальне.
Нещодавно учня Гуменюка Богдана Дмитрієвського викликали до національної збірної, яка представлятиме Україну на першості Європи. Вчитель сподівається, що під час відповідальних виступів Богдан пам'ятатиме ще одне правило справжнього бійця – твій удар – то твоя перемога.
Отсюда мы пробиваем по суставам все, чтобы вышибить.